Я залюбки вам надам все, що вам потрібно. Просто скажіть чому. А точніше, доведіть. Я ж перед вами, я не тікаю.
То я ж вам пояснив вже чому.
Пане, я розумію ваші слова, дорогий, я розумію.
Стаття тридцять друга Закону України про національну поліцію.
Чому ви робите? Чому, чому тридцять друга? Чому не тридцять п'ята?
Тому що ви не водій транспортного засобу.
І?
Ви пасажир.
Але ж я перебуваю в машині, в автомобілі.
І що?
І що? Можеш те саме запитати. Пане Віталію, дивіться, дорогий, ви загнали себе в кут. При всій повазі до вас як до чоловіка. Я не звертаюсь до вас як до поліцейського. Ви загнали себе в глухий кут.
Вам так е, здається. Я ж...
З радістю, з радістю за це все відповім.
Ну, то хорошо, е, відмовляєтесь. Дивіться, зараз е, фактично, якщо ви в подальшому будете вчиняти пасивний опір, вас буде затримано на протокол затримання і встановлено вашу особу.
Угу. За, ну, якщо, якщо у вас є таке право, то я не смію пручатися тому.
Все, тоді зараз я беру протокол затримання і фактично будемо вас затримувати.
А скажіть, будь ласка, а на кого ви складете протокол?
А я буду вас встановлювати.
А ви будете... А на під...
У мене сімдесят дві години є на встановлення.
А на, на підставі чого?
На підставі пасивного опору.
Чи правильно я розумію, ви зупинили транспортний засіб а, для того, щоб затримати людину, при тому, що ви не знаєте, хто ця людина? От вам просто так захотілося.
Ні, тому що ви не виконуєте законну вимогу працівника поліції.
Ви не заку... Це незаконна вимога.
Ну, то це ваша точка зору. Я вам неодноразово про це наголошував.
Угу.
Є стаття тридцять друга, є пункт другий статті тридцять другої, який чітко дає працівнику поліції право вимагати у особи віком від вісімнадцяти до шістдесяти років пред'явлення нею військово-облікового документу.
А. Так. Ага. Ага.
Все.
Я це почув.
Ну.
І я вам кажу, чому ви зупинили транспортний засіб згідно тридцять п'ятої статті. Все, дивіться, все ж настільки просто, що ви не можете відповісти. Чому так, пане, пане Віталій дорогий, чому, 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 чому це так працює?
На що відповісти? На що відповісти? На що, на що ви хочете, щоб я вам відповів? На що ви хочете?
Дивіться, ви зупинили транспортний засіб, ви кажете, водій, без проблем, я не водій, а я навіть якщо я не пасажир, ви можете говорити до мене.
Ну, то яке, яке відношення ви маєте взагалі до статті тридцять п'ятої і зупинки транспортного засобу? Крім того, що ви сидите просто в автомобілі. Ви як особа, я перевіряю вас як особу.
Угу.
Все. Для перевірки документів. Стаття тридцять друга.
Чому ви робите мене, чому ви намагаєтеся зробити мене особою?
Пане поліцейський, вибачте, мене дитині вже погано стає. Будь ласка.
При всій повазі... Па, па, пане дорогий, пане дорогий.
Мене дитина після інсульту, сосуди в неї. Ну, відпустіть, будь ласка.
Відпущу, відпущу.
Будь ласка.
Дивіться. У вас двоє дітей.
Троє.
Це ваші діти ззаду? Ну так.
Чи, ма, чи має це значення?
Ні, ну питаю, так?
При всій повазі до вас, я залишу це при собі.
При собі залишите. Добре. Тоді ситуація просто в іншому. Ця розмова зараз не вартує того, щоб ви чинили пасивний якийсь там опір.
Я не чиню пасивний опір, заявляю це при вас.
Да, і не наражати на безпеку.
І ще є дітей, які знаходяться в
Дякую, але я прошу вас не маніпулювати дітьми, які знаходяться ззаді.
Ніхто цим не маніпулює ні в якому разі.
Ну, за, за, зараз е, жіночка намагається маніпулювати, ді- якраз і намагається маніпулювати дітьми.
Та просто дитині погано, ну, ми пасажири всі.
Зараз ви намагаєтесь, пане, ви намагаєтесь маніпулювати. При всій повазі до вас, як до чоловіків, як до офіцерів, які виконують свою справу. При всій повазі до вас. Я не чиню опору, я всього лише прошу, будь ласка, якщо у вас є причини зупиняти, покажіть їх і все. Я покажу вам документи, і ви залишитесь в спокої.
Хорошо, чому ви згідно статті тридцять другої не бажаєте надавати працівникам поліції документи ваші?
Відповідаю залюбки, відповідаю. Пане Віталію, чому ви хочете, щоб я надав вам документи згідно статті тридцять другої? Коли ви зупинили транспортний засіб, я є пасажиром. Я не є особа, яка йде по вулиці, де ви спокійно можете зупинити і запитати е, перевірку документів. Я є пасажиром в автомобілі. Ви зупиняєте автомобіль, не запитуючи, чим ми займаємось, куди ми їдемо, що ми робимо. І кажете, ви, я маю підставу вважати, що ви можете перебувати. Ви можете вважати все, що завгодно. Ви можете вважати мене хоч інопланетянином, хоч ким завгодно. Це ваша думка і ваше право так вважати. Я не сперечаюся з ним. Ось я перед вами, ось ми перед вами.
Ну, якби ви не сперечалися, б надали вже документ, і я б вже перевірив би вас, ви поїхали б далі.
Чи правильно я розумію? Е, можу просто відповісти те, те ж саме, що якби ви надали документи, я б вам надав свої, і ми поїхали б.
Документи які вам потрібні? Ну, які конкретно документи ви хочете побачити?
У вас є підстава вважати, що я е, такий чи який перебува... не перебуваю там на обліку або згідно якоїсь статті кримінальної?
Ну да, ви своїми діями, я ж вам повторю ще раз, неодноразово, ви вчиняєте пасивний опір, відмовляєтесь.
Ви...
Я вам кажу, якщо ви вважаєте мої дії незаконними, ви маєте право їх оскаржити.
Я, я не відмовляюсь.
Є тридцять друга, передбачена.
За...
Якби ви керували транспортним засобом, це одне діло.
Угу.
Зараз фактично ми з вами спілкуємося по статті тридцять другій, пункту другому.
Ні, по статті тридцять п'ятій, дорогий, будь ласка.
Все. По статті тридцять п'ятій це добре. Якщо ви так вважаєте, я ж вам поясню ще раз.
Так.
Подавайте позов до, до суду, у вас все фіксується на камеру, і в судовому порядку будемо вирішувати. Ви, послухайте, ви не водій, ви пасажир.
Навіщо, коли просто ви не кажете? Угу.
Я розумію, ви вважаєте, що ви там ніякого правопорушення не вчиняли.
Так точно. Так.
І ви не бажаєте надавати будь-які документи, які засвідчують вашу, послухайте, давайте я скажу.
Я залюбки.
Ви не бажаєте цього робити.
Добре, добре.
Ви вважаєте дії працівників поліції незаконними, оскільки вони ґрунтуються статтею тридцять другою.
Угу.
Добре, будь ласка, тільки я ж вам пояснюю, надайте, будь ласка, документ для того, щоб я міг перевірити вас згідно своєї бази, чи не причетні ви до вчинення будь-якого правопорушення, оскільки ви вчиняєте, повторю ще раз, пасивний опір.
Пане Віталію, дорогий, повторюсь ще раз уже вкотре. Я залюбки надам вам свої документи, як тільки ви скажете причину зупинки автомобіля. Це ж все. Залюбки, прямо зараз.
Чому ви відмовляєтесь зробити це?
Е, не чую, фури їздять. Повторіть ще раз, чому що?
Я зрозумів. Я залюбки надам вам свої документи, як тільки ви скажете, чому ви зупинили транспортний засіб.
Я ж вам пояснив.
І я ж вам пояснив. Ви бачите, що ми топчемося на місці.
Ну, то давайте документи перевіримо і поїдете далі. Ні?
Залюбки, просто дайте документи, покажіть, чого ви нас зупинили, і я вам все надам.
То які документи вам показати, чому орієнтування ви хочете чи що?
Чому? Ч- чому? Так, наприклад.
Ну, хорошо, давайте тоді розберемось так.
Добре.
Достатньо підстав вважати, на вашу думку, це що?
Достатньо підстав вважати, е, інформація, яку, наприклад, ви маєте на мене, має бути підтверджена якимось документальним чином.
Да, достатньо.
Документально завірена. Не просто, що ви надумали, а чимось документально завірено. Ну, наприклад, ви е, отримали, побачили номер автомобіля, наприклад, і автомобіль числиться на людину, яка скоїла щось. От тоді я прекрасно розумію, чому ви зупинили. А зараз не бачу причини. Чи, чи маю я рацію, пане Віталій?
Е, частково так, але, але ви е, намагаєтесь все звести до статті тридцять п'ятої.
Прийнято. Угу. Так.
Але ж я вам пояснив, що ви не керували транспортним засобом. Водію пояснив його причину зупинки, все йому повністю роз'яснив, зараз безпосередньо спілкуюсь з вами.
Так.
І кажу вам, що відносно вас застосована стаття тридцять друга для перевірки документів.
Так. Угу.
Пункт другий. Я вимагаю вас надати військово-обліковий документ.
Угу. Угу.
Все, ви його або надаєте, або відмовляєте.
Чому ви хочете застосувати згідно мене тридцять другу статтю? Чи, чи, чи я щось погане кажу? Скажіть мені, будь ласка.
Та ні, ви непогано кажете, просто ми дійсно, як ви кажете, топчемося на одному місці.
Бачите, пане дорогий, не я один це бачу. Стоп, дивіться, чоловіки, ви ж прекрасно знаєте, як, як, як ви працюєте і для чого ви це робите. Я перед вами, я все вам покажу. Просто ну дайте документацію і все. Бо...
Вам буде достатньо розпорядження військового коменданта?
Ні. А для чого мені розпорядження військового коменданта? Що вона покаже? Що у вас блокпост? Ну, у вас же ж нема блокпоста.
Мобільно.
Пане дорогий. І мобільний блокпост, і... А причина зупинки?
Причина зупинки вас як пасажира?
Важливо.
Ви просто перебуваєте в автомобілі, ви перебуваєте в автомобілі.
Автомобіля. Ав... Автомобіль. І хіба я не є пасажиром, як перебуваю в...
Пасажир, ви не, не водій, не водій.
Чи я рухаюсь в автомобілі? Так, точно.
Ну, я ж вам кажу, що ви своїми діями, ґрунтуючись пунктом третім статті тридцять п'ятої, вчиняєте пасивний опір. Чим самим даєте поліцейському підставі вважати, що ви причетні до будь-якого кримінального чи адміністративного правопорушення.
Е, пане поліцейський, а які підстави вважати?
Та я ж вам пояснив, відмовляєтесь надавати документ, який засвідчує вашу особу.
Так.
Бо вважаєте, що дії працівників поліції є незаконними.
Дивіться, кажу.
То я ж вам поясню, якщо ви вважаєте дії працівників поліції незаконними, будь ласка, оскаржуйте їх в судовому порядку.
Дивіться. Угу, угу.
Але зараз, будь ласка, виконайте вимогу працівника поліції, надайте документ, який засвідчує вашу особу, для того, щоб я повністю міг встановити вас.
Мені не треба нічого.
Вам це зрозуміло?
Та, звичайно. Відповідаю. Я залюбки надам вам свої документи, як тільки ви скажете, чого ви нас зупинили.
Пане Віталію, дорогий, при всій повазі до вас нам треба їхати. Я, я поважаю все, що ви робите. Я поважаю те, що робить поліцейський, враховуючи на те, які, які накази вас змушують виконувати. Я говорю зараз по- по-людськи, як чоловік до чоловіка. Ми обоє, ми обоє знаємо, що ви робите. Я все надам, просто скажіть як. А як, е, згідно причини документаційної. Але ми обоє знаємо, що цього немає.
Чого саме немає? В статті тридцять п'ятій?
Ні, немає документаційних підтверджень, що я в чомусь можу бути звинувачений, або звинувачений, або у вас достав, достатньо підстав вважати мене кимось, що я там порушив, не зробив і так далі.
Ну то ви бачите, як там прописано? Достатньо підстав вважати.
Чи, чи можете ви довести цю достатність підстав вважати?
Ну, то як я ж вам пояснив.
Мгм.
Тим самим, що вчиняєте пасивний опір. Це, я це можу довести достатність підстав вважати чи ні? Як ви вважаєте?
А як ви можете? Доведіть, без проблем. Тобто, чи правильно я розумію, достатність підстав вважати згідно ваших слів, це, це просто ваші слова? Тобто вас навіть... Ну, ладно, я не буду цього говорити, нема, з, з точки зору того, що у вас нема бодікамери, і наша розмова записується тільки з моєї точки зору.
Розмова фіксується також, не, не хвилюйтесь.
Як скажете, я ж кажу, я не буду на це робити у- уклін, все, все зрозуміло. тридцять п'ята стаття, я вам все показав, і ви спокійною душею працюєте далі.
То я ж вам пояснив.
І я ж вам пояснив, як чоловік чоловікові.
Ну, то, хорошо, що таке достатньо підстав вважати? Дайте мені відповідь на це запитання.
Відповідаю, документаційне підтвердження в тому, в чому ви мене звинувачуєте.
Ну, де таке прописано? Давайте будемо чітко розбиратися тоді, бо по-іншому, я думаю, що ми до спільного знаменника не дійдемо.
Добре, скажіть, будь ласка, що таке достатньо... Можу, можу у вас запитати, що таке достатньо підстав вважати?
Ні, ну я ж е, вам пояснив, що таке достатньо підстав.
Ви не пояснили.
Ви вважаєте, що це не так, то я ж кажу, де прописано те, що повинен бути якийсь офіційний документ для того, щоб я міг достатньо, щоб в мене було достатньо підстав вважати.
В законодавстві, при всій повазі до вас, і ви це знаєте.
Ну, то де саме?
Пане, при всій любові і повазі до вас, я не буду вам цього показувати, ви все прекрасно знаєте.
Ну, то скажіть, де, де таке прописано?
В законодавстві.
Що поліцейський може, це з ваших слів, я розумію, що поліцейський може е, дійсно достатньо, має бути в нього підстав вважати тільки при умові, да, так і прописано в законодавстві, що особа, особа, на яку він перевіряє, в неї повинен бути офіційний документ для його перевірки.
Перша, друга і третя.
Ні.
Правильно? Це
Якщо, якщо ви мене в чомусь звинувачуєте,
я вам пояснюю, я вас не звинувачую ні в якому разі.
я, я, я вас чую.
Я вам кажу, для того, щоб мені встановити,
Так точно.
хто ви такий, на якій підставі ви прямуєте.
Так точно. Так.
Е, можливо, ви причетні до будь-яких е, адміністративних чи кримінальних правопорушень.
Підмічу, можливо.
Можливо, можливо, але своїми діями ви вчиняєте пасивний опір, що дає мені достатньо підстав вважати, що дійсно, можливо, ви причетні.
Можливо. Угу.
Все.
Чи прав... А на чому засновуються ваші думки, вважання?
На вашому пасивному опорі.
Як це засновується? Те, що я не хочу показувати вам документи? Пасивний опір вважається те, що я не показую вам документи.
Так, да, не хочу, правильно, правильно все розумію.
Чи, пра... Чи повинен поліцейський виконувати свою вимогу?
Свою вимогу поліцейський?
Зак... Законну вимогу е, поліцейського е, п- п- про, про законну поліцію.
Давайте подумайте.
Закону про нацполіцію.
Обов'язково. А що тут не виконується, мені цікаво.
Ви е, кажете, що зупинили автомобільний транспортний засіб, тридцять п'ята стаття, третій, третій пункт. Якщо достатньо підстав вважати. Але ця достатність підстав вважати засновується тільки на ваших словах. Чи правильно я розумію? Можливо, я неправильно що зрозумів.
Правильно, правильно, правильно ви розумієте.
Тобто, а на чому засновується ваша достатність підстав вважати?
Вашою поведінкою.
Ага. А в чому заключається протиправність, протимірність моєї поведінки?
Пасивний опір.
Пасивний опір е, вимозі, яку ви надати документи на те, що ви можете вважати або маєте вважати, що я можу десь там щось перебувати.
Надати документ. Да. Бути причетним, так.
Можу, а можу і не можу.
А може і не можете.
А може і не можете.
Мені треба встановити цей факт.
Без проблем встановлюйте, я перед вами.
Ну, будь ласка, надайте документ, який засвідчує вашу особу.
Підстава зупинки.
М?
Причина зупинки.
Я ж вам пояснив уже неодноразово.
І я ж вам пояснив. Бачите, ми крутимося навколо один одного одного.
Ну, все одно ми дійдемо до...
Приходить.
Я вас встановлю однозначно. Я вам кажу, ну, давайте не будемо зараз м- ходити, як то кажуть,
Я, я ж не проти, я ж не проти. Навколо, навколо один одного.
навколо, так.
Залюбки встановлюйте, я перед вами. Я, я з радістю надам вам документи, як тільки ви скажете, чому ви нас зупинили. Це все. При всій повазі до вас, пане Віталію. Я перед вами, я нікуди не біжу.
Дивіться, зупинили водія транспортного засобу.
Так.
Оскільки в транспортному засобі перебувають діти, не в автокріслі.
Так. Так.
Це є порушенням правил дорожнього руху?
Як скажете?
Ну, як ви вважаєте?
Я не можу точно знати. Я ж пасажир, я ж не водій.
Ну, то я вам кажу, це, це порушення правил дорожнього руху.
Як скажете?
Да. Е, мети е, там складати якогось адміністративного протоколу в мене немає. Я е, можу обійтися усним попередженням згідно статті двадцятої Кодексу України про адмінправопорушення.
Так. То ми поїхали? Прийнято, прийнято, прийнято.
Почекайте. Е, все. тридцять п'ята стаття закрилась.
Так.
Зараз ми спілкуємось з вами і я вам поясню. Згідно статті тридцять другої, будь ласка, виконайте вимогу. Все.
А чому ви... Ну, просто, просте запитання, просто уточнення.
Ну, транспортний засіб зупинили?
Тобто... Так, так.
Зупинили. В події розібрались? Розібрались. Законна була зупинка? Законна. Можете зняти ззаду, щоб видно було, що дійсно там діти без автокрісла.
Добре, добре.
Ну, ви будете десь кудись це відео залучати, можливо, там, е- в суд чи куди ви там забажаєте.
Угу. Як скажете?
Е- Да. І зараз ми з вами спілкуємося згідно статті тридцять другої. Ви вважаєте, що якщо ви сидите в транспортному засобі, все, значить відносно вас повинна бути застосована тільки стаття тридцять п'ята.
Угу. Угу.
Кажу, добре, хорошо, застосовуємо статтю тридцять п'яту, пункт третій. У мене є достатньо підстав вважати, оскільки ви чините пасивний опір працівнику поліції, не надаєте будь-який документ, який засвідчує вашу особу, для того, щоб я впевнився, що у вас все добре, що ви не причетні до вчинення будь-якого адміністративного чи кримінального правопорушення.
Угу. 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 Угу.
Все, перевірили, ви поїхали далі.
Угу. Я можу відповідати?
Да, відповідайте. Одне й те саме я вам пояснив вже п'ятий раз.
Скажіть, будь ласка, ви кажете, що ви зупинили автомобіль, побачили, що у дитини немає автокрісла, питання вичерпано. То ми поїхали? Чому ви, зупинивши автомобіль, переводите мене в статтю тридцять другу і говорите, що я не є пасажиром?
Ні, ви є пасажиром, ви не є водієм.
Так. А чи треба бути водієм, щоб зупинити автомобіль?
Ну, безпосередньо, безпосередньо е, розглядалася справа і вона закрилася за малозначністю, оскільки е, м, дана подія, ви, як я так розумію, що е, є у вас автокрісло, просто дитина в ньому не сидить зараз. Фактично. Ви її посадите, вона буде їхати в автокріслі. Фактично, за малозначністю вона закрита ця справа. І я відносно вас застосовую статтю тридцять другу. Все.
Скажіть, будь ласка, як ви закрили статтю, навіть не починаючи розгляд?
Я побачив е, і все.
Так. Ага.
Поспілкувався, пояснив вам, що я не розумію, що далі.
Ага. І я не розумію, що далі.
Ви відмовляєтесь надавати документ, правильно?
Та я залюбки надам вам документ, пане дорогий, пане Віталію, чому ви не чуєте мене? Хоча, вибачте, я підвищив голос, це, це моя дурня, перепрошую.
Хорошо, зараз тоді зробимо по-іншому.
Давайте.
Тоді почекайте, будь ласка, хвилинку тут.
Добре, як скажете. Як ви там, манюні? Потихесенько.
Що поспішить, трошки прискорить його.
Аби тільки все було нормально.
Да. Угу.
Нічого. Не можу встановити особу. Не можу встановити особу.
А що вони там побачили, що він на колінах сидить чи що?
Діти побачили, що він робить. А тут вже вони привикли сюди, вони, вони дітей не бачать.
Так не прийде.
Так. У нас тут всі пристебнуті діти. Да?
Та все. Все, щасливої дороги вам.
Пане Віталію, дозвольте.